Вітаю вас, мої дорогенькі, щиро дякую за підтримку, дуже приємно, мої хороші. Величезне вам дякую. Покажу вам ось так. Ось так ми понакривалися, бачите, агроволокно шістдесят щільність. І, ну, зараз сонечко, але ж вночі прохолодно для неї. Тут ще декілька кущиків залишилося. Це е, клері, вона не чищена, я не встигла її почистити. А тут у нас з вами що залишилося, бачите, агроволокно залишилося. А тут е, садили з вами альбіончик. Тут далі є е, Кабріла, Королева Єлизавета два. І ще сорт один буде дегустація, я вам пізніше скажу. І ще ця, бачите, тут не вистачило трохи, я такі поклала по можливості. Тут у мене так воно получалося, бачите, трохи тонший, тоненький, а той щільність шістдесят. Таке волокно хороше. І фестивальна ромашка, ще новий сорт, там декілька кущиків залишилося, начебто вона проснулася, я вже біля неї танці з бубнами танцювала, начебто проснулася, побачимо, як далі буде. Сподобалась мені вона тим, ягоду ми ще не пробували, а вона дуже врожайна і не боїться холоду. Було дуже холодно, вона хотіла квітнути, вже квіточки були. Отже, назву скажу вам пізніше, буде ягода, скажу вам. Це ремонтантний сорт. Гірчичка красуня. Зараз, бачите, накривали так, застеляли, що мали, що мали, так накривали ось так плівку, щоб її не підривало. Дуги прибрали, бо говорила вам так, плівку напополам. І там накрили, і тут накрили. А це наша сірія, яку ми з вами висаджували. Ось так вона виглядає. Ось такий конденсат, бачите? Якщо буде в день сонечко, це все буде горіти. Листочок буде горіти, отже, бажано агроволокно. А це Азія. Наша Азія, яку ми садили. Ось така вона вже, бачите, які вони, я не буду розкривати. Ось так вона вже виглядає. Тут бріла. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. А ще декілька слів. Ефір, мабуть, буде ввечері. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші.